Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий додаток, як Media Station X. Відразу хочу зауважити, що даний додаток є легальним, законним, дозволеним, якщо хочете, легітимним. І хибно вважати, що Media Station X є незаконним. Підтвердженням моїм словам є те, що даний додаток можна завантажити з таких магазинів, як Google Play, Microsoft Store і App Store. І повірте, що заборонених додатків в даних магазинах бути не може апріорі, тобто від слова взагалі. А ви, в свою чергу, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар не менше шести слів, щоб канал міг існувати, адже він існує лише для вас. Я буду демонструвати встановлення даного додатку на прикладі MacBook Pro, телевізора Samsung, iPhone дванадцять, телефона Xiaomi. Ну, почнемо з MacBook Pro. Ну що ж, переходимо в магазин App Store і будемо в рядку пошуку вводимо назву нашого додатку Media Station X. Бачите, відразу нам його видало. Ось маємо наш додаток. Натискаємо «Отримати». Після того, як наш додаток завантажився, натискаємо на кнопочку «Відкрити». І ось ми в нашому додатку Media Station X. Натискаємо Settings, налаштування, Start Parameter, Setup, Continue. І нам потрібно в цьому рядку за допомогою віртуальної клавіатури набрати слідуюче. Ось таку адресу ми набираємо сервера, натискаємо на галочку і бачимо, що наш стартовий параметр робочий.
Але бачимо, що M S X Player видає помилку, а тут є лише Кінопаб T V. Але щоб її дивитися, потрібно зареєструватися. В даному випадку плеєр M S X не працює. Повертаємося назад в налаштування, скидаємо параметри, ті, що ми встановили, і починаємо вводити інші параметри. Знову Setup, Continue, і в цьому рядочку ми вводимо слідуючу комбінацію. Лампа, крапка, M X. Натискаємо на галочку і бачимо, що цей параметр теж робочий. Як бачимо, тут всього чотири додатки. Хто користується лампою, то в даному випадку він підходить для тих користувачів. Йдемо далі. Знову йдемо в налаштування, скидаємо дані налаштування і знову Settings, Start Parameter, Setup, Continue. І тепер нам вже потрібно набрати слідуючу адресу. Вводимо M S X крапка, дві літери P U A. Натискаємо і бачимо, що він теж робочий, цей параметр. Натискаємо так. І бачимо, що в даному додатку у нас є вже лампа, Атодо, Призма, Вокіно. Так як я користуюся лише Атодо, ну, рідко лампою, то мені цей параметр, стартовий параметр повністю підходить. Хто, можливо, користується більшою кількістю, будемо пробувати набирати, вводити інші старт-параметри. Заходимо В налаштування, вибачаюсь, заходимо в налаштування, Start Parameter, Reset. Скинули налаштування, знову ж спробуємо ввести слідуючий Start Parameter. Тепер в цьому рядочку вводимо ось таку комбінацію. Дві літери N, далі M, T, V, крапка, P, W. Натискаємо і бачимо, що в нас тут вийшла помилка. Тобто даний Start Parameter не працює. Зараз я зупиню відео і повторим через деякий час, почнемо з цього самого місця. Я навіть не буду е, скидувати ці налаштування. Просто ми зупинимося, зараз відео зупиню і продовжимо трошки пізніше. І так, ми зупинилися на даному стартовому параметрі. Пам'ятаєте, що він у нас був неробочий. Спробуємо ще раз. Ми зайшли через деякий час і спробуємо ще раз повторити ту саму дію. Натискаємо, даний параметр є робочий. Я зауважив, що коли відключають світло, даний параметр встановлюється. Коли світло є, він видає помилку. Тобто при відсутності світла, коли у нас виключають світло, даний параметр працює. Дивимося, що він нам запропонує. І так, натискаємо на плюсик і з магазину вибираємо. Як бачите, тут є сімдесят шість різних додатків, які можна встановити і ними користуватись. Але я думаю, вам вистачить всього двох: Тодо і лампа. Я користуюсь в основному Тодо, і мені вистачає з головою. І так, давайте скинемо ці параметри і будемо встановимо, спробуємо встановити ще декілька параметрів, які, стартових параметрів, які не працювали при наявності світла. Зараз світло відсутнє, і спробуємо повторити наші спроби. M S X, крапка, знову так само N N M T V крапка P W. Також працює цей параметр. Зараз глянемо, що він нам запропонує. Він нам пропонує ось такий вигляд. Тобто тут у нас вже будуть відкриватися відразу, відразу в цьому. І їх тут сорок шість, бачите. Добре. Знову ж таки беремо, видаляємо. Я вибачаюсь, трошки не так пішов. Знову заходимо, вводимо ще одні, один стартовий параметр, який не працював при наявності світла. Набираємо лаунчер, після цього крапка. Знову ж, це ми вже вміємо набирати N N M T V крапка і знову P W. Натискаємо. Теж працює, хоча при наявності світла він не працював. Глянемо, що він нам запропонує. Знову ж таки, у нас є плюсик. Тиснемо з магазину. І скільки у нас тут? сімдесят шість, знову ж таки. Це теж робочий. Можете потім переглянути, встановити ті, які вам потрібно, які вас влаштовують. Ну і лишився ще один у мене стартовий параметр, який ми зараз з вами встановимо. Спробуємо, чи буде він працювати при відсутності світла в мережі. При наявності світла він не працював, видавав помилку. І так, V чотири крапка M S X M S X player player крапка ру.
Натискаємо і теж бачимо, що він працює. Глянемо, що він нам запропонує. Тобто, бачите, можна вибрати, ну, візьмемо так само з магазину. Як бачите, їх тут п'ятдесят сім. Ну що ж, я вам показав всі наявні в мене на даний момент стартові параметри. Правда, я, мабуть, не буду видаляти. Я перевірю ще, відео не закінчую, а перевірю, чи буде дані встановлені. Встановлю, наприклад, Атодо встановити. Все, тут я заблюрив, щоб до нас не мали ніяких претензій. Як бачите, у нас він є. Добренько. Вертаємося на головну сторінку і додамо ще сюди з магазину лампу. Все теж я заблюрив, щоб не було до нас ніяких претензій. Тобто два додатки в нас запустилися. Дочекаємося наявності світла, побачимо, чи не пропадуть дані додатки у нас при підключенні до, ну, коли з'явиться світло, чи вони в нас будуть працювати, чи пропадуть, чи будуть видавати помилку. З'явилося світло, і ось я запустив програму Media Station X. І бачимо, що нічого не відбувається. Думаю, зараз видасть помилку. Так воно і є. Отже, Ті стартові параметри, які було введено під час відсутності світла, вони в мене не працюють. Можливо, у вас якісь інші варіанти. Тоді ви напишіть в коментарях. У мене воно не працює. Отже, будемо скидати ці параметри. Будемо вводити ті, які працюють. Введемо ті параметри, які працюють. M X, дві літери P, U, A. Як бачите, ці працюють. Ну що ж, ми навчилися з вами встановлювати стартові параметри на MacBook. Я думаю, на ноутбук воно буде аналогічно. На телевізор е, теж абсолютно одинаково. Зараз я покажу, які параметри в мене працюють в телевізорі. Працюють вони вже більше року.
Ось такий додаток Media Station X у мене встановлено на телевізорі. Він всередині має двадцять чотири додатки. Але користуюсь я в основному такими, як Atodo і лампа. Для того, щоб користуватися лампою в повну потужність, скажімо так, треба встановити там плагіни. Які плагіни і де встановлювати, я сьогодні про то розповідати не буду, але всі плагіни, які в мене встановлено, можна подивитися в телеграм-каналі, який буде в описі до даного відео. Щоб встановити даний додаток в телевізор, вам потрібно зайти в магазин додатків, завантажити даний додаток, запустити його, а потім за допомогою пульта вводити всі ті старт-параметри, що ми вже вміємо вводити на прикладі MacBook. А зараз на прикладі телефона Xiaomi, операційна система Android, покажу, як встановлювати Media Station X на телефоні. І так, в Google пошуку встановлюємо, пишемо Media Station X і нас викидає, дає нам посилання на Google Play. Натискаємо на це посилання і зараз воно нас перекине в магазин Google Play.
Натискаємо кнопочку Встановити. Зараз пройде деякий час для того, щоб він, даний додаток встановився. Ой, йде встановлення вже, викачане встановлення. І натискаємо кнопочку Відкрити. Наш додаток відкривається. Телефон перевіряє його на безпеку. Все перевірено. Відкриваємо. І так, заходимо, ми вже знаємо, як це робити. Заходимо в налаштування Settings, Start Parameter, Setup, Continue. І тут нам потрібно набрати M, S, X, крапочка, дві літери P, знову крапочка, U, A. І тиснемо галочку. Так, бачимо, що стартовий параметр у нас робочий. Це я набрав стартовий параметр, який працює при наявності світла. Натискаємо Yes. І завантаження з магазину. Натискаємо верхню. Бачимо, що в нашому додатку є лампа, є Атодо, є призма. Нам я покажу вам на прикладі двох додатків. Давайте завантажимо Атодо. І так, бачите, Атодо у нас завантажилось. Можна для перевірки натиснути на якесь кіно, на якийсь фільм. Давайте натиснемо на оцей фільм. Не знаю, як він називається, але нам і не потрібно, нам потрібно показати, що воно все працює. І так, пішло зображення. Як бачите, все у нас працює. Повертаємося назад, натискаємо на лампу, українська мова. Бачите, що у нас відкривається все. Все відкрилося.
Натискаємо якийсь будь-який фільм. І тут можна подивитися трейлери. Давайте. Трейлери в нас не заборонено дивитись, так що,
Фокус показати? Ну чого ти такий діставучий?
бачите, іде, все у нас працює.
Тобі якийсь лист тримай.
Для того, щоб можна дивитися було вповну на цьому додатку лампа, нам потрібно встановити буде плагіни. Плагіни ви можете подивитися, які плагіни йде встановлювати в телеграм-каналі, який буде в описі до даного відео. Там є старт-параметри до Media Station X, а також до е- плагіни до додатку Лампа. Ну що ж, ми на цьому закінчуємо, переходимо до встановлення на iPhone. А тепер спробуємо те саме зробити на iPhone. Заходимо в App Store, набираємо тут Media Station X. Ось воно у нас висвітилось. Отримати, інсталювати. І так, відкриваємо Media Station X на телефоні. Заходимо знову ж таки в налаштування, Start Parameter, Setup, Continue. І в цьому рядочку набираємо M S X крапка P P крапка U A. Натискаємо галочку. І бачимо, що старт параметр спрацював. Нажимаємо підтвердження, і ось у нас програма вже запущена. Можемо користуватися даною програмою і на телефоні. Наприклад, відкриваємо Атоду, і тут є, є ряд всього, що можна переглянути. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. Гарного вам перегляду. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.